Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Мене звати Єлизавета Kuleshyna, я психолог, сексолог. Підписуйтеся. Зазвичай цим закінчують відео, але я вирішила почати. Я сподіваюся, що вам не чути сигнал відбою повітряної тривоги, але хорошо, що відбій. Переходимо до теми. Сьогодні хотіла з вами поговорити, я, як зазвичай, зі своїм блокнотом, хотіла з вами поговорити на таку тему, як вимоги до себе, що ми постійно до себе прикопуємося, і тому вирішила це відео назвати дуже коротко «Відстань від себе». Дуже часто ми любимо себе критикувати, ми постійно думаємо, що з нами щось не так, ми не так живемо, ми не так себе поводимо, ми не так говоримо, ми ставимо не ті цілі, ми спілкуємося не з тими людьми. Тобто завжди все те, що пов'язано з нами, ми сприймаємо негативно. Якщо ж говорити про інших людей, ми завжди все намагаємося сприймати в позитивному ключі. Умовно кажучи, якщо він не подзвонив, він був дуже зайнятий, бо він рятував бідних дітей Африки, або ще щось. Я завжди говорю про те, що треба стати собі найкращим другом і треба вчитися ставитися і до себе з позитивом, і треба вчитися шукати в собі не лише мінуси, тому що мінуси у всіх, ми їх знаємо, ми їх плекаємо, коли нам кажуть, ой, в тебе така гарна кофтинка, що ми робимо? Ой, Боже, та це я її купила тридцять років тому за двісті гривень в секонд-хенді, що ти починаєш? А коли нам кажуть, ой, щось ти так поправилась, ми кажемо, да-да-да, да, да, поправилась, да. Тому що нам набагато простіше вірити в негатив, пов'язаний з нами, аніж шукати позитив. А сьогодні хочу вам сказати перше. Дуже важливо дозволити собі бути не ідеальним. Важливо знати свої мінуси, свої недоліки, те, над чим хотілося б попрацювати, але при цьому всьому не треба сприймати себе лише з негативу. Умовно кажучи, якщо у вас є проблеми з тайм-менеджментом, з організацією власного часу, не треба думати, що це найголовніше, що у вас є, тому що у вас, я впевнена, є багато інших чеснот. Ви можете бути доброю людиною, відповідальною людиною, щирою людиною. Тобто ось ці плюси, вони можуть перекрити ваші проблеми із тайм-менеджментом. Я завжди рекомендую такий підхід. Ви берете блокнотик, нотатки, те, що вам зручно, і виписуєте всі свої недоліки, те, що вам не подобається у собі, те, що б ви хотіли змінити, ви прям по пунктах пишете, мені не подобається те, що я довго сплю, мені не подобається те, що я не п'ю воду, те, що там я вживаю якусь лайливу лексику, ви це все виписуєте прям на листочок, по пунктам, все, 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 все. Я побачила ось неестетичний шнур, ну нічого. Ми дозволяємо собі бути не ідеальним, і квартирі, в якій ми живемо, теж.
Так от, ви виписуєте все те, що вас у собі не влаштовує, і потім ви ділите це все на три списки. Перший список – те, що можна виправити. Умовно кажучи, якщо ви довго спите, вам потрібно що зробити? Правильно, просто налагодити свій режим, почати лягати спати раніше для того, щоб прокидатися раніше. Так, це вимагає зусиль, так, це вимагає часу, але це реально. Друге, те, що можна спробувати змінити. Наприклад, якщо у вас є якась, ну, хай буде, не знаю, дефект речі, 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 мовлення, дефект мовлення. Ви можете не вимовляти букву «Р» або ще щось. Ви можете спробувати це вирішити. Умовно, записатися на курс ораторської майстерності, піти до логопеда або послухати відео в Ютубі і робити вправи з цих відео. Ви не знаєте, вийде у вас виправити цей недолік чи ні, але ви можете постаратися його виправити. І третій список – це те, що треба просто прийняти. Наприклад, мені в дитинстві дуже не подобалися мої ноги, саме ступні, тому що в мене сорок перший розмір ноги, це великий розмір для дівчинки. Зараз я розумію, що це абсолютно нормально, тому що це, в принципі, такий дуже популярний <laughs> розмір ноги, можна сказати, середньостатистичний, але в дитинстві мені це здавалося трагедією. Мені здавалося, що в мене сама велика нога в класі, як так можна жити? Е, я реально дуже сильно комплексувала з цього приводу, в мене довгі пальці на ногах, я їх завжди ховала, не, не взувала якісь там босоніжки, тому що в мене такі ноги негарні. Е, ми не можемо змінити те, що нам дала природа. Да, можна, я навіть колись дізнавалася про пластичні операції, можна, але там треба ламати ноги, я на таке не погоджуюсь. Е, Набагато простіше цей недолік прийняти. Тому все те, що ви не можете змінити, ви можете що зробити? Прийняти. Друге, що хотіла сказати, так, шукаю, ага, дати собі час на відпочинок. Дуже часто ми сприймаємо світ в негативному ключі. Чому? Тому що ми втомилися, тому що в нас немає сил, тому що ми живемо в період, не буду казати це слово, бо можуть забанити, всі зрозуміли, про що я. Ми всі живемо у стані постійного стресу. Коли ми живемо в стані постійного стресу, наші наднирники в один прекрасний момент виснажуються і не можуть працювати адекватно. І потім ми починаємо сприймати себе і весь світ в негативному ключі. Нам здається, що взагалі життя ніколи не налагодиться, все буде погано, ой. Що треба зробити? Просто дати собі відпочинок. Хочете закритися на два дні в хаті, подивіться фільми, поїжте чіпси. <laughs> Це так, знаєте, шкідливі поради, але а, реально відпочинок навіть два дні, три дні він може вам допомогти перезарядити нервну систему, нервову, перезапустити всі свої механізми, почати сприймати світ вже з іншого ракурсу.
І наступне, що хотіла сказати, про те, знову ж таки, що треба сприймати себе суб... об'єктивно, а не суб'єктивно. Тому що, якщо я вас попрошу зараз описати себе, що ви мені скажете? Це перевірено на не одному десяткові людей. Зазвичай люди про себе кажуть, що та така, ну я обична, нічого особливого, ну не знаю, ну там діти в мене є, чоловік є, робота. Тобто ми про себе говоримо зазвичай якимись загальними фразами, щось таке або нейтрально забарвлене, або негативно забарвлене. Ой, та я це не можу скинути три кілограма, наїла їх за літо, ой, тут висить, там висить. Якщо я попрошу вас описати вашу подругу, маму, сестру, чоловіка, будь-кого, що ви мені скажете? Ви скажете, ой, ні, ну він взагалі такий класний, бо він такий добрий, і він дуже класний тато, і він дуже класний друг. Тобто інших людей ми сприймаємо об'єктивно, ми їх сприймаємо з позитивної точки зору. Я просто закликаю, прошу, рекомендую починати сприймати себе, дивитися на себе трошечки збоку. Тобто не говорити, що ой, та я така от обична, ні о чому, а говорити, що я, там, наприклад, Свєта Іванова, прикольна дівчина, тому що в мене є освіта, в мене є робота, в мене є хобі, я там за минулий рік прочитала десять книжок. Супер, супер. А як до цього прийти? Треба практикуватися. Треба починати помічати свої плюси, а не лише недоліки. І основний посил цього відео – відчепіться від себе, дайте собі можливість бути не ідеальними, а живими, такими, якими ви є. Я не говорю про те, що не треба ставати кращими, завжди треба прагнути досконалості, завжди треба розвиватися, але полюбіть себе вже на тому етапі, на якому ви є зараз. Це все, що хотіла сьогодні сказати. Підписуйтеся на мій інстаграм, там в мене щотижня безкоштовні прямі ефіри, також я знову повернулася до тіктоку, всі посилання залишаю під відео, підписуйтесь на ютуб, ставте лайки, колокольчики, мені це дуже приємно, це дає мені мотивацію і силу щось робити для вас.